Отже, з нами на телефонний зв'язок вийшов голова наглядової ради групи компанії «Ефективні інвестиції», співзасновник Українського інституту майбутнього Ігор Ліскі. Вітання, пане Ігорю.
Вітаю.
Пане Ігорю, з вами хочемо поговорити про те, як і чи взагалі можливо підтримати економіку в часи блекауту, адже розуміємо, що от чуємо від пропагандистів на їхніх ток-шоу про те, що вони от саме за це і таку ціль ставлять, та, щоб знищити спочатку енергетику, ну а енергетика зупинить нашу економіку. Як їм цьому завадити?
Ні, ну в першу чергу, да, дійсно треба зрозуміти проблему і визнати, що економіка 21 століття просто не може функціонувати без електрики. Тобто в форматі повного блекаута ніяка сучасна економіка просто не може існувати. Тобто зараз головний фокус цієї країни має бути на збереженні цього ресурсу. Тобто це має бути на багатьох рівнях, починаючи від самих підприємств, які мають зараз перейматися і максимальною самостійністю, максимальною типу економією електрики, більш стабільне використання її, тобто максимально перевести на нічний режим роботи то, що можна перенести, щоб це не було пікових нагрузок. Потім електрогенератори, де це можна стабілізувати ці перетоки, дійсно там пробувати, наприклад, ми маємо цей досвід і цим займаємось, мати генератори. Потім наступним, звичайно, рівнем це має бути рівень державний, і ми маємо зробити все, щоб захистити підстанції, щоб зробити це максимально розподіленим. Це, звичайно, така з одного боку централізована робота, з іншого боку, це має до цього підключатися всі. Тобто треба, починаючи від простих речей, захищати трансформатори мішками з піском, десь бетонними блоками, десь валами з землі. Третя історія – мати максимально, тобто розподіляти серед маленьких підстанцій. Це важливо, тому що головна історія – не допустити повного блекаута. Якщо ж це буде перебой, якщо це буде там десь там нічна робота, десь там з якимось там день через день, це ще може бути досить проблематична, але стійка. Але якщо їм вдасться повністю занурити країну в блекаут більше ніж за 5 на 5 діб, то це дійсно велика проблема. Особливо, коли почнуться морози і там ще додасться такі незворотні процеси. Я, наприклад, сам зі Сходу і пам'ятаю цю трагедію, цю Алчевську, якщо пам'ятаєте, це десь 10 років тому, коли розморозили ціле місто за рахунок того, що і там просто полопалося, вийшли з ладу всі труби у всіх будинках, там було мінус 20, здається, температура.
Так.
І потім всієї країни там рятували місто. Тому що, щоб ми не перетворили всю країну у цей Алчевськ. Тому тут має на всіх рівнях. Кожен сам вдома підготуватися, кожен мер, кожна громада має підготуватися, щоб цього не трапилося, і потім на державному рівні.
Пане Ігоре, але ми ж бачимо, ну і читаємо про те, що йде перетягування каната там от в Києві між міським головою і фракцією «Слуга народу», ходять, перевіряють, хто де що відкрив, замість того, щоб разом якби впрягтися і розподілити обов'язки і перти плуга, невже не можна помиритися і в час війни?
Ну, я, знаєте, я з вами на такому рівні дуже згоден, тому що зараз час стосунки, тобто розуміти, тобто перетягувати канати, хто правий, хто не правий. Але давайте відноситися до цього там трошки розуміти, тому що це і є демократія. І якщо це не про зраду, якщо це не про саботаж, якщо це не на роботу на ворога, то це такий, знаєте, елемент демократії, який один одного стимулює. Тобто ми вже розуміємо, що це трошки демократичний процес, але давайте сприймати цей демократичний процес розумно. Тому що, може, десь і потрібна така, знаєте, комусь треба, щоб це не був умовний такий застій, коли всі одобрямся, відповідають, все готово, все у нас супер. Щоб там десь хтось не допрацював, ми це підсвічували. Десь був такий, якщо там є якась, хтось не, знаєте, з чиновників або бюрократів десь там десь не допрацював, або то це треба підсвічувати. Це якраз добрий елемент демократії. Давайте зовсім не нівелювати це. Тобто треба, звісно, зрозуміло, щоб це було на конструктив, щоб після цих прочуханів або якісь там, якщо стосунки з'ясовували, що після цього був гарний результат. Отак працює демократія навіть під час війни. Тому давайте не будемо просто, знаєш, всю цю приберемо і поставимо одну тільки лінію, потім не розберемося, а хто ж там, тому що ми бачимо багато і таких проблемних речей, які вилазять. Тому я досить стримано до цього відношусь, хоча, звичайно, моя перша реакція, ну, зараз не час з'ясовувати стосунки. Зараз всім треба як одна команда працювати на один результат, рятувати людей, рятувати країну.
Пане Ігорю, а як, на вашу думку, наскільки допомога від наших західних партнерів, зокрема от різними трансформаторами, генераторами, іншим обладнанням, саме таким технологічним, зможе врятувати нас на випадок такого блекауту?
Дивіться, там, звичайно, ця допомога критично важлива. Треба максимально все ж таки старатися врятувати те, що є, і робити це з умом. Ще раз, максимально розподіляти всі нові підстанції, які треба, якщо можливо, там зашивати в бетон, або тому що там вони вже нові трансформатори, вони набагато менші по розміру, масляні. Тобто є там, треба не тільки про, знаєте, механічно відновлювати, а старатися це робити з розумом, максимально розподіляти, щоб система була максимально стійка. На кожну малу підстанцію не вистачило ракети. І, звичайно, підсилювати протиракетну оборону. Це головний ресурс. Тобто цей час вигравати, по суті, в нас головна задача – пережити цю зиму. Тут треба і західну допомогу, і розумний ремонт, економія, і розподілення з генераторами, з критична інфраструктура була максимально захищена. Тобто ці рівні ключі це буде, я певен, що ми зможемо не допустити до повного блекауту.
Дуже на це розраховуємо. Дякуємо вам, пане Ігорю, за ці коментарі. Голова наглядової ради групи компанії «Ефективні інвестиції», співзасновник Українського інституту майбутнього Ігор Ліскі був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Ігорю, тримаємось.